Шкарпетки чоловічі Coca-Cola лише 39 гривень за одну пару. В лоті буде 116 пар і вартує лот 4590 гривень. Зверніть увагу, деякі будуть упаковані ось так, деякі будуть просто зв'язані, тобто без пакування. І тут можуть бути в цьому лоті не тільки Coca-Cola, а ще й інші бренди. Наприклад, ось такий, це Hummel, можливо, ще якісь інші будуть бренди, але в основному це буде Coca-Cola. Або ось такі дуже класні шкарпеточки, м'які, теплі, на таку осінь будуть. Нагадаю, 39 гривень, розміри будуть 43-46, можливо, ще 39-42 будуть. По кольорам є отакі світло-сині, темно-сині. Більше всього буде це ось таких чорних, вони йдуть високі, ось таким принтом. Також буде багато білих, дуже класні, м'якенькі. Думаю, будуть дуже класно носитись. І тут така резиночка, що не буде стискати ніжку. 39 гривень за пару. Якщо бажаєте замовити ці класні носки, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.